Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України повідомив, що накопичення сил ворога на північному кордоні не помічено. Військове командування та військовослужбовці цілодобово працюють над покращенням своїх навичок, аби зупинити ворожі наміри. Зокрема, у північній операційній зоні триває підготовка протидиверсійних і протидесантних резервів. Як зазначив Сергій Наєв, військовослужбовці вчаться протидіяти умовному ворогу із залученням безпілотної авіації, виставляти вибухові інженерні загородження, створювати спостережні пости та висувати протидиверсійний резерв.
Протидесантні та протидиверсійні резерви є у всіх батальйонах, бригадах та угрупованнях, які діють у північній операційній зоні. Їх готовність – це обов'язок кожного командира дбати про те, щоб у необхідний момент вони спрацювали дуже і дуже правильно. Задля того, щоб не дати бути ворогові успішним. Війна за незалежність України триває. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!